Яка гарна капуста! Кругла, майже як я.
Шеф, у нас нове звернення з гір. Хтось поїв усю капусту на найвищих у нашому королівстві грядках. Селяни вимагають розслідування, бо в горах землі мало, і їм дуже шкода їхньої капусти.
Можливо, це вівці?
Ні, вовець алібі. Коли хтось знищував грядки, то всю отару стригли пастухи.
Можливо, це гірські дикі барани.
У них також алібі. В цей час вони тихенько їли сіно в сусідському селищі.
Капуста — це річ важлива. Доведеться знову переглядати досьє.
А я назад у гори.
Отже, ключове слово капуста.
Я знаю, що капусту люблять кози, але домашніх кіз там немає.
Можливо, існують дикі кози? Ану, камеро, знайди нам диких кіз. Виявляється, є дуже багато видів диких кіз. Усі вони живуть у горах. Найбільшими зі всіх кіз є такіни. Їх довжина сягає до 220 сантиметрів, а вага до 350 кілограмів. Уявляєте собі таку кізочку? Живуть вони дуже високо у горах Тібету. Колір їхнього хутра золотистий. І саме шкура такіна могла бути тим золотим руном, заради якого Ясон з аргонавтами зробили довгу подорож. Інші кози горали, живуть у Китаї, Південному Сибірі, в Гімалаях і в Кореї. Інколи можуть заселяти неприступні скелі. У таких же умовах в Японії, в Індонезії, в Малайзії живуть серао. В горах Європи з диких кіз живуть серни, дуже граційні тварини, й альпійські та піренейські кози. Піренейських залишилось лише одне стадо біля сотні голів в Іспанії. Скелясті гори в Америці заселяє снігова коза. Єдина тварина, яка без сплячки може перенести зиму в цих суворих горах. Надзвичайно красивим є біг снігових кіз. Вони роблять стрибки в довжину по 2-3 метри і лише відштовхуються від скель, повертаючись в повітрі деколи аж на 180 градусів. У Малій Азії живе бородатий козел, родоначальник домашніх кіз. В Сибіру – сибірський гірський козел, на Кавказі – кубанський та дагестанський тури, в Північній Африці й Аравії – нубійський козел, а в Пакистані – винторогий махмур, який має надзвичайно красиві закручені спіраллю роги. Усі кози харчуються рослинами, тобто капусту з'їдять із задоволенням. Підозра на них посилюється.
Я провів допит тутешнім альпійським козлам. Вони гордо визнали, що з'їли капусту. Бо тут зараз такі сніги, що трави дістати неможливо. Але вони вже домовились з місцевими селянами, що принесуть їм взамін козячого молока, яке є дуже корисним для здоров'я. Так що справа закривається сама по собі.
Що ж, я задоволений урегулюванням конфлікту. Недаремно кажуть, гордий, як гірський козел.